Всім привіт! Сьогодні я вам покажу обзор мого будинку в Токі-Бокі. Ой, не туди зайшла. Це Тока Бока. Зараз, чекайте, зараз на неї спущусь.
Як це круто!
М.
А як вам це?
Що так довго грузиться?
А ще гігантозавр може танцювати.
Зараз це перший поверх. Тут у нас офіс тата. Тут у нас є заначка від мами. Відчиняємо, йдемо. Тут ігрова у нас є, а тут подарок. Ой, розчоска, що тут робить?
Це привезли для тих,
Зараз, о, вона мені не треба.
Яким фільмом? У ньому знімається моя
Тут у нас є ще є поличка. Тут мамочка з татом, тут мамина заначка. Тут іграшки спеціальні. Тут подарунки для дітей, мами, тата. В кінці я покажу вам персонажів самих. Йдемо на другий поверх. Мгм.
Мотор? Ми починаємо зйомку.
Дубль два.
Ось тут у нас є басейн. Тут є. Тут холодильник, трошки пустенький.
Має бути спосіб
Угу. Тут дитяча. Ну, точніше, так, дитяча. Тут старшої доньки ігра.
Не зараз, кицю, я
М. Все. Шторки треба задвинути. Зараз я вам покажу своїх персонажів. Зараз. Чекайте. Раз, два. Чекайте. Я все зроблю. Ось вони вже є. Тут е, мал- малі. Е, Міша, Аврора та Тим. Тім. Ось так. Це у нас Діана буде. Хоч би не забути, блін. Імена. Що, яка буде кімната для ця пуста? Мам та мама. Блін, зараз треба штори зробити. Ой, ё-моё. Штори, штори. Такі, думаю, підійдуть. І тут закриваємо і друга. Зараз перевернемо. Ой, не туди.
Не знаю, я приніс посилку, а не виконав частину плану.
Угу.
Бувайте.
Блін, а не ставиться тут. Буде так.
Порожня?
Здається, цей пульт дуже складний.
Не постався.
Натиснути на цю кнопку.
Ё-моё, ладно.
Що це таке? У нас тут бойовик, а не
Пішли. А та мама, тато. Тато нас звати буде Ар... Ні.
Де дівся пульт?
М, А якщо будуть відкриті коментарі, то, будь ласка, напишіть імена. А маму буде звати Анна. Все. Тут офіс батька. Зараз вімкнемо планшет. Ставимо. Йдемо, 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 йдемо. Та кладемо маму спати. Все. Тепер у нас є така будинка, та якщо ви підпишетесь,